7 років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності. Я, бачте, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте.
Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Шановні відвідувачі галереї Гурманія! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний.
Аж занадто.
Знаю, тобі не солодко жилося, та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Даю клятву на мізинчиках, це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Тікай!
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо.
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
От побачите! Це буде найкраща шоколадна крамниця у світі та в історії!
Не продаєш шоколаду, не відкриєш крамницю. Не маєш крамниці, ніде продавати шоколад.
Марити наяву заборонено.
Що буде?
Отже ж, за останні 2 тижні я кілограмів 70 набрав.
То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На умпах-томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні
викрутаси. Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гоплячок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель.